п'ятого жовтня відбулось чергове засідання Вченої ради Одеського національного медичного університету. На захід були запрошені члени ради, завідувачі кафедр, керівники структурних підрозділів, а також представники науково-викладацького складу. Більша частина колективу була присутня офлайн, інші приєднались в онлайн режимі. На порядку денному декілька дуже важливих питань щодо діяльності університету в умовах воєнного часу. На початку засідання голова вченої ради, ректор ОНМедУ Валерій Запорожан звернувся до присутніх, аби ще раз підкреслити всю важливість збереження нормального режиму роботи університету, хоча ні для кого не секрет, яких іноді неймовірних зусиль це коштує.
У час широкомасштабної агресії Російської Федерації проти нашої держави вплив негативних факторів збільшується та охоплює всі сфери нашого суспільства. Галузь освіти є одним із найчутливіших компонентів життя. Ведення бойових дій на окупованих територіях та постійні обстріли мирних міст призводять до збільшення міграційних процесів як в Одеській області, так і в державі в цілому.
Серед питань порядку денного – стан роботи навчально-наукового інституту безперервної підготовки лікарів. Ректор ОНМедУ Валерій Запорожан запропонував більш плідно працювати та нарощувати потенціал університету за рахунок активізації діяльності у сфері післядипломної освіти, адже проблема не скорочення, а навпаки зберігання штату трудового колективу є найактуальнішою.
Для того, щоб цього не було, нам потрібно, щоб після дипломної освіти було стільки ж слухачів, скільки і студентів. Ми повинні нарощувати наш потенціал і давати часи на кафедри і роботу людям за рахунок післядипломної освіти.
Важливо відзначити, що трудовий колектив Одеського національного медичного університету робить все, аби залишатися одним із провідних осередків науково-дослідницької діяльності і в нашій державі, і за її межами. Так, незважаючи на всі складнощі сьогодення, десять нових заявок були представлені та затверджені в ході засідання Вченої ради.
Ну, в великій мірі воно було присвячено науковій діяльності університету. Було затверджено проекти сімох нових досліджень, які подаються на конкурс МОЗ України щодо фінансованих науково-дослідних робіт, і три робіт, роботи, які вже продовжуються другий чи третій рік дослідження. Тобто десять робіт від співробітників університету – це доволі багато. Це багато, багато, і тому ми бажаємо успіхів нашим всім дослідникам. Ми бажаємо успіхів нашим, нашим співробітникам і дякуємо їм за За зусилля, тому що підготовка заявки – це вже великий об'єм, це вже половина успіху.
Крім того, за допомогою процедури таємного голосування було прийнято рішення щодо присвоєння вчених звань та ступенів низки кандидатур, а також про створення разових спеціалізованих рад для захисту дисертацій.
На засіданні вченої ради було затверджено відразу дев'ять спеціалізованих вчених рад для захисту дисертаційних робіт наших співробітників на здобуття ступеня доктора філософії. Це велика кількість, зазвичай проходить десь три-чотири спеціалізовані вчені ради, затверджуються, а тут відразу дев'ять, тому бажаємо успіхів, тому що дійсно наші науковці – це майбутнє будь-якого університету і нашого університету, і це дійсно квиток у майбутнє для університету.
Серед розглянутих питань ступінь готовності університету до роботи у зимовий період. Мова йде і про підготовку до наступного опалювального сезону, і про збереження водних та електромереж. Досвід минулої зими в умовах воєнного часу змушує привертати особливу увагу до стану відповідних комунікацій та забезпечення їхньої безперебійної роботи.
Підготовка до опалювального сезону здійснювалася за планом, нічого нового не відбувається. Щорічно університет виконує ті роботи, які має виконати, перевіряє існуючі мережі, теплові, водяні, електричні. В цьому році також відбулося, університет в цілому готовий до опалювального сезону. Ті роботи, які ми мали зробити, вони зроблені. У нас є відповідна комісія, яка буде працювати всю зиму, всю весну, всю осінь. І у випадку якихось негараздів будемо приймати поточні рішення щодо їх виправлення.
Ще одне важливе питання – винесення на громадське обговорення положення про порядок проведення комплексного практичного іспиту К П І в Одеському національному медичному університеті, яке визначатиме мету, основні завдання, принципи та механізми реалізації комплексного оцінювання навчання здобувачів вищої освіти.
Виноситься на громадське обговорення положення про проведення комплексного практичного іспиту. Ми хочемо стандартизувати підходи щодо оцінювання практичних умінь у наших здобувачів вищої освіти спеціальності медицина та стоматологія. Цей практичний іспит буде використовуватися для цим практичним іспитом буде завершуватися практика на відповідних курсів у здобувачів освіти цих двох спеціальностей. Тому ми дуже просимо наших колег долучитися до громадського обговорення і надати свої пропозиції та зауваження. Будемо завжди раді їх вислухати і внести відповідні корективи вже потім, коли будемо приймати це положення для роботи.
Обговорення положення про порядок проведення К П І займе один-два місяці в залежності від активності науково-викладацького складу Одеського національного медичного університету щодо внесення на загал своїх пропозицій.